Пройшли наше підготування, закорм, обрив усього весняного оснащення, дуже тонкого. Була гарна риба, відірвалася. От. Пух є, дошкуляє, але треба перезакидувати доволі таки постійно. Риба вже є. Будемо працювати. Ну а зараз будемо жарити рибку. Тампурі. Вау! Крутяк. Дуже смачна рибка. Коли пожариш таку. 2-3 хвилинки і кипить. Дуже гарний чайник. Зараз 6 ранку. От, почали рибалити о 5 годині. Навіть і не думав, що зранку не буде жодного клювання. Пух дошкуляє, але не даємо довго стояти кормушці і набиватися на шнур. Одна година рибалки і жодного клювання. Це щось неймовірне. Вчора в обід, як з кулемета, поки настроївся, рибка поклювала. На вечір почало стихати. Як стих вітер, помінявся на інший напрямок, то зразу кльов стих. Ну, попрацюємо ще.
Ну що, ось перша рибка вранішня. З додаванням пуфі. Така непогана густірка клюнула. Мілоч підсмоктує. Опариша, черв'яка збиває. Але я поставив товстішу жилку, більші гачки, бо вона задовбе. Подашкова густіра, тому клювання рідкі зараз з великими гачками. Оце перша рибка, 7:10 ранку. Будемо працювати далі. Ну що, Десну вкрила пухом, наче снігом. Пішло сонце, жара сипеться, як сніг. Фідера забивати стало дуже сильно. Клювань таких мало. Тому я майже неможливо ловити. Треба 2-3 хвилинки тримати, витягувати і то потім чистити. Тому я згорнув фідера, трошки половлю мілочовочки і будемо збиратися.